Найпотужніша медитація захисту та звільнення від тривожності – обладунки любові. Прийміть, будь ласка, зручну позу, закрийте очі і сфокусуйте свою увагу на диханні. Зробіть три глибокі вдихи-видихи, видихаючи всю напругу та тривожність із тіла. Уявіть, як прохолодне біле світло входить у ваші ніздрі, а тепле, тьмяне світло тривожності та занепокоєння залишає ваші ніздрі, звільняючи ваше тіло. Вдих, видих. З кожним видихом страхи, тривожність, напруга, дискомфорт, будь-які негативні емоції залишають ваше тіло. З кожним вдихом ваше тіло наповнюється легкістю. Спрямуйте всю увагу всередину. А тепер на серце, місце, де живе любов. Любов самої вашої сутності. Уявіть її у вигляді золотого світла. Це маленька кулька золотого світла, тепла та яскрава у вашому серці. І з кожним подихом вона стає ще більшою та ще яскравішою.
Відчуйте тепло та вібрацію любові у вашому серці. Ви відчуваєте, як з кожним подихом тіло стає ще більш розслаблене, емоції заспокоюються, серце наповнюється спокоєм. І тепер огляньте внутрішнім поглядом все ваше тіло. Можливо, десь залишився дискомфорт, напруга або страх. Подумки спрямуйте в цю область тіла енергію світла та любові вашого серця. Уявіть, як м'яке сяйво розливається там і розчиняє напругу та весь дискомфорт. Уявіть, як це сяйво проникає у кожну клітинку і пронизує її наскрізь. Дихайте глибоко та розмірено. Подумки скажіть собі: я стираю програму страху з кожної моєї клітинки. Я стираю тривожність і замінюю її світлом та любов'ю. Повторіть кілька разів, продовжуючи уявляти м'яке сяйво. А тепер уявіть, що разом з вами поруч ваші ангели-охоронці, і вони спрямовують на вас своє світло та любов.
Вони медитують разом з вами і надають вам підтримку, захист та любов. Вони завжди вас підтримують. Можливо, ви до них не зверталися або тимчасово забули, але вони завжди з вами. Уявіть, що і інші люди роблять цю медитацію і прагнуть любові, і хочуть знайти спокій і створити свій захист, а з ними їхні ангели-охоронці медитують і спрямовують своє світло на них. Побачте цю картину у своїй свідомості. Ви всі перебуваєте у просторі світла та любові, де разом зібралися і люди, і ангели. Це ваша божественна сім'я. Тут усі люблять і розуміють одне одного, навіть без слів. Тут ваші друзі, однодумці, найближчі і улюблені люди. Уявіть, що на вас звернено безліч люблячих очей, і вас огортають енергії, любові, турботи, теплої уваги та розуміння, підтримки та захисту. Лише кохання спроможне створити найпотужніший захист, а любов, любов людських сердець створює найсильніший захист для сімей, міст та країни в цілому.
Подумки направте всім людям і ангелам, які вас оточують, свою любов і побажання добра. Відчуйте, як встановлюється зв'язок між вашим божественним Я та божественною суттю всіх людей, кому ви спрямовуєте свою любов. Цей зв'язок завжди залишиться з вами. Кожна жива істота прагне спокою, любові та миру. Побачте, як золоте сяйво, яким охоплені ангели, люди, охоплює ваше місто та всю країну, створюючи неймовірно потужний купол захисту. Єдина справжня сила, справжня магія, яку має людина, це любов. Відчуйте цей захист як обладунки любові навколо себе, навколо своєї сім'ї, навколо свого міста, навколо своєї країни, навколо всього світу. Повертайте увагу до дихання. Зробіть три глибоких вдихи та видихи. І коли будете готові, м'яко відкривайте очі. З любов'ю до вас, Вікторія Тарангул.